Я не знаю, чули ви чи ні, але у нас начебто збираються запроваджувати бали за порушення правил дорожнього руху. І, типу, за те, що ти набереш певну кількість балів, у тебе анулюються права на водіння автомобіля. Потім ти ці права знову можеш отримати, але треба буде перескладати іспит. Начебто система непогана. Здається, навіть в Європі така система діє. Можливо, всюди, можливо, в певних країнах. Ну, я, коротше кажучи, не буду казати, я не знаю за це. Але от я от що думаю за нашу любу неньку Україну. У нас порушники, от я просто кожен день їжджу за кермом, порушників просто дуже багато. Це прям, знаєте, якась епідемія порушників. Ну, це я не знаю, от реально зранку їдеш, декілька порушників зустрічаєш, після роботи їдеш, зустрічаєш. І система така, мені здається, вона, звичайно, що необхідна, вона прикольна, вона класна, типу, є якась відповідальність, що за те, що ти, якщо щось там порушив, отримав бали, забрали права і все, на машині ти більше не їздиш. Але мене єдине, що турбує, що все ж таки ми то живемо в Україні і ми розуміємо, як у нас все це можна вирішувати. Навіть якщо злісних порушників вистачає, якщо злісні порушники будуть порушувати, набирати певну кількість балів, але щось у мене є таке враження, тут якось так от мені здається чомусь, що вони все ж таки будуть продовжувати їздити на автомобілях, тому що вони знайдуть шляхи, так мовити, порішать. У нас рішалова — це прям, ну, як стиль життя в Україні, і він нікуди не дівається. Хоча я його не люблю. Я проти нього, проти цього, тому що для когось рішалово це добре, але для когось, блін, ну, хтось може порішати, а хтось не може порішати. Ну, я вибачаюсь, просто це, здається, мені не зовсім чесно. Все має бути по-чесному. Не тому, що там у когось щось там десь підв'язано і через це той має якісь певні привілеї. Ні. Але от, блін, я все ж таки думаю, що все одно це не допоможе, порушники будуть і, на жаль, порушники будуть відкупатися, домовлятися, і все у нас буде як зазвичай. А страждати будуть ті чесні люди, які от, наприклад, я, ну якщо я, блін, напорушав правил, ну окей, так, я, значить, маю знову прислати іспит. Ну, чому ні? Чому ні, якщо я винуватий, я маю за це понести покарання, і це норма. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, щодо цих балів, щодо порушників взагалі у нас в Україні, тому що, ну, це така, знаєте, тема, про яку можна розмовляти просто реально вічно.